Святі князі Борис і Гліб стали першими святими на землях Русі. Вони стали і першими святими патріотами своєї землі і свого народу, тому що вони віддали власне життя задля того, щоб єдність і спокій витали в масштабах всієї країни. І в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не підніму руки на брата мого, та ще й старшого за мене, якого слід мені вважати за батька. Цим словам уже більше тисячі років. Їх промовив святий благовірний князь Борис у відповідь старійшинам свого війська, які закликали його йти зі зброєю у руках на старшого брата Святополка, який після смерті батька рівноапостольного князя Володимира самовільно заволодів Києвом. Ці слова будуть ще осмислювати багато наступних поколінь, які проникатимуть у подвиг святих благовірних страстотерців Бориса і Гліба. Цим словам вірними назавжди залишилися святі князі, пам'ять яких сьогодні ми вшановуємо, але щирості цих слів не почув їх старший брат Святополк. Він підступно убив своїх рідних братів задля того, щоб зберегти владу у державі. Він не повірив їхньому наміру і тим самим назавжди був названий народом окаянним. У чому полягає подвиг святих страстотерців Бориса і Гліба? В чому величина його? В чому глибина його? Чому ми так звертаємо увагу на те, що два князі без опору віддали своє життя і закінчили його мученицьки? Преподобний Нестор Літописець залишив по собі такі слова. Дивіться, браття, який великий подвиг послуху старшому братові. Якби вони чинили опір, то навряд чи сподобалися б такого дару від Бога.
Взагалі дар Божий дається кожній людині без винятку. Але не кожна людина може його сприйняти. Він тоді тільки проростає у нашому серці, коли ми відкриваємо його назустріч Богові. Коли цей дар Божий проростає у нашій душі і приносить плід. Ми добре пам'ятаємо євангельські слова, які нагадують нам про те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Святитель Іоанн Златоуст говорить про те, що гордість є початком усякого гріха, а через смиренність нашої душі благодать входить у нашу душу і відновлює, преображує до нового життя у Христі кожну людину, яка надихається цією невимовною Божою благодаттю. Дар Божий проявився у житті святих страстотерпців у великій християнській чесноті любові. Коли ми говоримо про любов, то ми неодмінно згадуємо постійно одні і ті ж євангельські слова. Немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І ми часто задаємо собі запитання, а що означає покласти душу за друзів, тобто ближніх своїх? На це питання нам дає відповідь преподобний Пимен Великий у таких словах. Коли хтось почує зле слово і не відповість злим також, зупинившись, або коли хтось буде обманутий і не відповість тим же самим обманщику, то він покладає душу свою за друзів своїх. Святий праведний Іоанн Кронштадтський навчає нас такими словами: люби кожну людину, незважаючи на її гріховність. Гріхи гріхами, а основа у всіх одна – образ Божий. Коли ми вдивляємося у обличчя благочестивої, чистої перед Богом людини, то неодмінно ми там бачимо тонкі ноти, які надихають нас на те, що сам Господь звертається до нас устами цієї людини. І неодмінно ми тоді розуміємо, яким прекрасним і величним є образ Божий у людині, і як ця людина протягом свого земного життя намагається вдосконалюватися і уподібнюватися Богові.
Але коли ми дивимося у вічі людини, очі якої налиті кров'ю, яка дихає злобою і ненавистю, тоді нам здається, що у цій людині відсутнє все духовне і світле, що може бути. Але навіть і серед цієї нечистоти, як ми її бачимо, промінцем проглядається Божий образ, по якому створена кожна людина. Бо тому що кожен є носієм образу Божого, і ми бачимо і знаходимо через навіть нашарування того гріховного життя, яке людина допускає для себе, те світло, яке сповіщається і передається від людини до людини. Сьогодні нам набагато легше сприйняти подвиг страстотерпців Бориса і Гліба, зважаючи на нашу християнську ментальність, яка передається нам з покоління в покоління. Але незрозумілим був їхній подвиг і їхній вчинок для сучасників, які ще жили язичницькою ментальністю. Адже відповідь злом за зло була очевидною у житті людей того часу. Страстотерпці ж святі відповіли любов'ю на те зло, яке вчинив по відношенню до них їх старший рідній брат. І у цьому випадку ми нагадуємо для себе євангельські слова, які свідчать: не бійтеся тих, хто убиває тіло душі, бо не може вбити. Кров святих князів Бориса і Гліба стала тим насінням, яке проросло у єдності людей, у єдності в межах держави, але найголовніше – у єдності у Христі. Тому що Христос є тим фундаментом, на якому єднаємося усі ми у Церкві Христовій, тим фундаментом, який є незмінним на всі часи, який ніхто не може порушити будь-якими силами цього світу. Святі князі Борис і Гліб стали першими святими на землях Русі. Вони стали і першими святими патріотами своєї землі і свого народу, тому що вони віддали власне життя задля того, щоб єдність і спокій витали в масштабах всієї країни. І сьогодні ми повинні, дорогі брати і сестри, проникати у цей подвиг, який був звершений 1000 років тому. І пам'ятати, що наше життя, життя кожного християнина повинно бути христоцентричним, але воно і має бути жертовним.
Наше життя, для того, щоб воно відповідало незмінним християнським цінностям, повинно завжди містити у собі жертву, яку ми будемо приносити Богові і заради нашого ближнього. Ми маємо пам'ятати ці незмінні дороговкази, які дає нам Свята Христова Церква, що тільки через жертовне життя, тому що Христос сам прийшов на землю і приніс себе у жертву заради усього людства, ми можемо наблизитися до джерела і владики подателя всяческих благ. Нехай Господь молитвами святих, благовірних князів Бориса і Гліба допомагає нам у нашому земному житті, для того, щоб ми через власний подвиг нашого земного перебування удосконалювалися у милостях і щедротах Божих, у Його незмінній божественній благодаті і йшли тим шляхом, який веде усіх нас до Небесного Царства і до спасіння наших душ. І будемо пам'ятати ті золоті євангельські слова, які сьогодні промовляє зі сторінок Святого Письма святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Амінь.